Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У російської влади немає оперативних резервів, якими можна було б терміново зайняти оборону на підступах до Москви. До столиці стягують крупиці спецназу і строковиків, пише телеграм-канал ВЧК ОГПУ, який пов'язують з однією з веж Кремля. За даними джерел, ще вночі нечисленних бійців сили спеціальних операцій, які перебували у відпустці в Москві і Московській області, терміново озброїли і відправили на трасу М4. Зустрічати вагнерівців стверджується, що з техніки у них тільки кілька БТР, а боєзапасу вистачить на кілька годин бою. Крім крихт ССО, росгвардійців і поліцейських обороняти Москву відправляють строковиків. У бій проти найманців вирішили, зокрема, кинути військовослужбовців 106-ї гвардійської дивізії ВДВ з-під Тули, але мова всього про 200 солдатів. Пригожин явно не блефує, у них мінімум 20 тисяч бійців, багато з них з серйозним досвідом. Рішення у Вагнері приймаються не як у Міноборони через купу доповідачів нагору, а майже миттєво. Сил, кинутих на оборону Москви, не вистачить їх зупинити. До ПВК здаються частинами, просто переходять під їхній контроль, розповіло джерело. Також видання повідомляє, що вагнерівці вже зайшли в Липецьку область. Далі їм залишиться пройти тільки Тульську область, відразу за якою вже починається Московська область. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр впевнена, що політична криза в Росії була передбачувана та неминуча. Відтак вона вбачає у цих подіях вікно можливостей для України. Як написала Маляр у Telegram, імперський похід за новими землями не може перекрити внутрішні проблеми в державі, а може лише загострити їх, що й відбувається наразі. Яку б державу вони не будували, в них все одно виходить гулаг, який рано чи пізно бунтує і її розвалює. Війна в Україні показала найслабкіше місце Російської імперії – страх перед правдою. Всі їх рішення базуються на брехні, вважає вона. На думку заступниці міністра, росіяни завжди створювали повітряні замки для свого царя. Та самі в них вірили, вона назвала це імперською особливістю – роздувати власну велич та переоцінювати себе. Це їх наштовхнуло на геть неадекватне рішення розв'язати війну з Україною без системних правдивих розрахунків власних спроможностей. Виключно амбіції та пиха. Ціна цього помилкового рішення – доля самої Росії, зауважила Маляр. За її словами, Росія воює з Україною, однак знищує себе. Вона вважає природним процесом те, що нежиттєздатна система запустила програму самознищення. Вони у такому виді себе знищать як держава, а ми природно переможемо, бо еволюційно готові рухатись вперед. Ми нація, яка зараз на очах у всього світу створює новий тип культури. До нас культура завжди програвала варварство. А ми доводимо, що можна бути сильними, захищати себе і залишатись цивілізованими. Тому за нами майбутнє, а за Росією минуле, впевнена заступниця міністра. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.